Привіт! Мене звуть Наталія Пазюк, і я хочу з тобою говорити, а точніше розповісти вправи, щоби твій голос був низьким. Чому саме низьким? Та тому що саме такі низькі голоси, вони затребувані на радіо, телебаченні, ну а також вони приємно звучать у соцмережах. Отож, що для цього потрібно? Для цього треба працювати над твоєю дикцією. З хорошою дикцією не народжується. Хороша дикція формується від спілкування з тими людьми, хто тебе оточує, із фільмів, із будь-яких голосових впливів. Саме тому надзвичайно важливо з дитиною змалечку говорити по-дорослому, як дорослі, не каверкати слова, не намагатися говорити по-дитячому і уникати зменшено пестливих слів. Хороша дикція – це правильна вимова кожного звуку, і над цим треба працювати. Ну що ж, починаємо. Перша вправа. Коли ми вимовляємо звук А, кладемо ручку ось тут, і тут має відчуватися певна вібрація. Коли ви досягнете цієї вібрації, отже, ви правильно виконуєте цю вправу і, в принципі, правильно говорите. Пробуємо. А. Я відчуваю вібрацію, отже, я виконую правильно. Пробуй і ти. десять разів потрібно повторити цю вправу. Вправа номер два. Дихай, дихай правильно. Дихай так, аби вимовляти всі слова і звуки гарно. Отож, кладемо руки на живіт і починаємо дихати. Дихаємо животом і дихаємо досить швидко, до такого легкого ефекту запаморочення. Коли цей ефект настав, отже, ти виконуєш усе правильно. Продовжуємо тренувати вимову голосних звуків. Вимовляємо а, потім е, потім е, і довго-довго, наскільки ми можемо довше вимовити такі звуки, вимовляємо всі голосні звуки по черзі, а потім вимовляємо їх разом. Пробуємо це зробити. А, е, о, і. Чудово, у вас все дуже класно виходить. Принаймні, я в цьому впевнена. Щодо поєднання приголосних та голосних, наступна буде вправа.
Я це роблю так, кажу: мами мі муму, баби бі-бубу, тати ті-ту-ту, дади ді-ду-ду і так далі. Як нам зручно. І вимовляємо чітко, правильно ці всі звуки, особливо ті звуки, з якими у нас є відверті проблеми. Я, наприклад, не використовую для того, аби покращити свою дикцію, різноманітні швидкомовки. Чомусь мені здається, вони мені не підходять. Натомість я беру текст, в якому повторюється часто той чи інший звук, який, з яким у мене відверті проблеми. Наприклад, А-а-а, Алла дівчинка мала, ли-ли-ли, в гості ми до неї йшли, ло-ло-ло, в Алли тісто підросло. Мені такі вправи більш допомагають. Настав час розімнути і свій мовленнєвий апарат, наприклад, губки. Отож, нам потрібно витягнути губи якомога далі, вперед, ніби хочемо когось поцілувати. А потім назад, ніби усміхаємося. Отож, пробуємо. Далі ви можете уявити себе якимось диким звіром, наприклад, левом або ж тигром. І чим далі, чим дужче відкривати свого рота, аби на всіх гарчати. А, ну, не дуже естетично виходить, але воно дієво. Потрібно щодня читати вголос. Улюблену книжку або неулюблену, газету, журнали, все, що любите читати, але українською. Читаєте кожен абзац з різною інтонацією, наприклад, в розповідному стилі, о рекламному такому стилі. Можете як новинник не читати інформацію, не читати новину. Пробуйте, експериментуйте, додавайте більше емоцій у свій голос. І тоді все буде класно. Три-чотири сторінки на день – цього буде достатньо. Ну а загалом тренуйтеся, коли вам зручно, коли у вас є на це можливість і коли у вас є бажання. Також перед тренуванням потрібно добре провітрити приміщення. Тренуйтеся у приміщенні, де немає пилу, де чисто, де сонячно і де вам комфортно. Не забувайте, тренуватися потрібно навіть тоді, коли ти вважаєш, що твій голос звучить ідеально, і всі тобі кажуть: «О, ти так говориш», все одно тренуйся. Це запорука ще кращої дикції. Побачимося!